Синок, дивись, скільки нам тато посилок з України передав. Мамо, та вони мені не потрібні. Чого? Мені не потрібні крадені посилки, я лише хочу, щоб війна пошвидше закінчилася. А ще я хочу 250 тисяч. 250 тисяч чого? Українці, але вони дивляться це відео і не хочуть підписуватись. Синок, диви, що нам тато з України передав. Син, ти плачеш? Ні, блядь, сміюся. Коли вже нарешті та Україна переможе. Що ти, сука, блядь, сказав? Говорю, що я вірю у перемогу України, а свої посилки забери назад. Україна, що ти мелиш, а за свої слова ти зараз мені получиш. Я вірю у перемогу України, а ти напиши в коментарях. Синок, ти що, спиш? А ну ходи дивись, які нам тато посилки з України передав. Ух ти, кульок. А це що таке? Прикольно. Ух ти, які в них кури яйця несуть металеві. То вже не біологічна зброя, а ядерна. Ого. Синок, ти це бачиш? Біткоін, але нас обмінники позакривали, тому можеш викинути його. Бля. Чуєш, братан, диви, що нам батя з України передав.
Ага, ша перевірим. Братан, чайок будеш?
О, братан, він ж електричний, знімай швидко.
Ага, поняв.
Да ти що, братан, ото ти стіл накрив. Да-да, братан, іменно для тебе залишив. Ти видел, западне оружие. Братан, це просто кран з водою. Ото технології.